Рубрика «Відповіді на ваші запитання». Продовжую. В попередньому відео відповідала на деякі запитання. Зараз йдемо далі. Юлія Канівець написала: цікаве відео, картини чудові, подобається ваш стиль. І питання: якщо я захочу на подарунок вислати свою картину сестрі в Канаду, це дуже проблемно буде і можна взагалі картини пересилати? Юлія, звичайно, можна пересилати картини в Канаду. Взагалі, мені здається, не буде ніякої проблеми переслати картину з України, я так розумію. Єдине, вам треба дізнатися, чи потрібно брати довідку. Але я думаю, що якщо ви ні разу не відсилали картини і ви відправите сестрі як подарунок, то, в принципі, ви так і можете зробити. Ви пишете, що це подарунок, що це картина. Не знаю, також напишіть в коментарях, підкажіть, хто знає, хто з України відправляє. Чи можна взагалі писати, що це картина, чи краще написати, що це принт на полотні і що це подарунок, щоб не було проблем. Тому що з України зазвичай картини пересилати без довідки не можна, але мені теж писали, що все ж таки можна. Скільки я не намагалася вияснити це питання, думки розділилися, хтось каже, що можна, хтось каже, що не можна. Залежить також, якою поштою ви будете відправляти. Картини пересилати взагалі можна, але треба дізнатися, чи не треба робити довідку. Я сподіваюся, що зараз в коментарях тут хтось вам підкаже. Також Віра Панкова написала, що було б цікаво подивитись вашу майстерню, матеріали, які ви використовуєте. Віра, я обов'язково зроблю відео. І так що підписуйтесь на мій канал. До речі, не забудьте написати коментарі. Можливо, натисніть супер подяку, якщо вам цікаві такі корисні відео. Е, мені буде дуже приємно, хоча б там пару доларів задонатити мені для натхнення на те, щоб я робила нові відео. Емма написала: гарні роботи, бажаю вам, щоб ваші картини коштували як мінімум в десять разів дорожче. Дякую. Сподіваюся, що так і буде. Це до мого відео, де я показувала ціни на картині в магазині. Нокома Наді написала: все гарно, коли будете писати ще якусь картину, просто запишіть, як ви це робите. Ще цікаво про техніки написання, мені все подобається. Дякую вам за вашу працю. Дякую за коментар. І хотіла сказати з цього приводу, бо вже не, одне, не один коментар, коментар мені написали. Зайдіть на мій канал, і там є плейлисти, і там є tutorials, на англійській мові написано. І в мене там є декілька відео, де я пишу картину і просто розповідаю, навіть без музики, просто розповідаю, що я роблю, яку фарбу я замішую, яку я, який пензлик або мастихін я використовую і так далі. Олена Скворцова написала: дякую дуже, дякую. Цікаво дізнатись різницю в ціні картин акрилом і маслом. Наскільки масло дорожче, як матеріал впливає на ціноутворення? Дякую заздалегідь. Е, немає. Я можу сказати, що різниці немає, чи картина акрилова, чи олійна. Єдине, може бути різниця в техніці написання, тому що акрилом можна написати таку картину, яка буде коштувати дуже дорого, і олією можна написати картину, яка буде коштувати дуже дешево. Так що різниці, в принципі, немає. Можливо, це ще в Україні там вважають, що акрил дешевший має бути, ніж олія, але в США, в Канаді це взагалі просто не має значення, і люди навіть, їм навіть не цікаво, чи це акрил, чи це олія, вони дивляться, яка картина. Якщо вона, якщо вона їм запала в душу, якщо вона їм, наприклад, навіть пасує до інтер'єру, або якщо їх влаштовує ціна, різні бувають покупці, то вони не питають, чи це акрил, чи це олія, і різниці в ціні взагалі немає, так що не, не заморачуйтесь з цього приводу. Наступне питання. Любов Величко, Величко написала. Роботи цікаві, я не знаю, яка красивіша, всі гарні. Показуй, як ти ціни визначаєш, як для мене би поставила б трошки дорожче. Ой, Любов, це така довга тема, покладу поки ноутбук, бо в мене вже руки болять. За ціни це взагалі дуже цікава і м-м, довга тема. А я спробую так швидко розповісти свою думку. Дивіться, коли я продавала просто на Etsy, в мене були доволі такі нормальні ціни. Ну, скажімо, наприклад, картина розміром тридцять на сорок сантиметрів коштувала двісті-двісті п'ятдесят доларів. Коли я почала вести TikTok, TikTok на українську аудиторію, і я почала виставляти картини і показувати ціни. І мені почали постійно писати люди, що це дуже дешево, треба дорожче, що це уровень бомжа за такі ціни продавати, що це дуже низько, що як це ж треба не поважати свою роботу, щоб за такі гроші продавати картини. Ну, я собі думаю, якщо так багато людей пишуть, мені дійсно стало соромно, думаю, так, це ну, справді щось я дуже дешево продаю, треба дорожче. Я почала піднімати ціни, поступово піднімати ціни. А, наприклад, ось такі маленькі, малесенькі в мене були такі картини, мініатюрки, зараз покажу. Такі маленькі мініатюрки в мене були, я їх там виставляла по двадцять п'ять доларів. Я ставила таку ціну, щоб зі знижкою і з пересилкою я отримувала з цієї картини двадцять п'ять доларів. Мені почали писати, що це дуже дешево, що треба продавати дорожче. І я почала піднімати ціни. І поступово мене перестали купувати. І я через якийсь час, мабуть, через півроку, я зрозуміла, що це було дуже, е, дуже глупо, скажімо так. Це була, це було такі, е, не знаю, чому я піддалася цьому впливу, але ж ну, я все теж пробую, експериментую і прислухаюся до думки людей, так? І через те, що я попіднімала ціни, в мене перестали купувати картини. Мене їх купували дуже рідко, або якщо була велика знижка. І потім, потім я зрозуміла, Е, що люди, коли вони в Тіктоці, там в інших, в Інстаграмі, в інших соцмережах, вони дивляться на інших художників, на якихось американських там художників або художників, в яких є великий досвід, в яких є досвід виставок, в яких є історія, так скажемо, так? Що вони тільки через своє ім'я можуть виставляти дорогу ціну на картини. У мене немає ще ніякого імені, немає ніякої там, скажімо, такої якоїсь історії грандіозної, щоб я тільки за своє ім'я могла гилити ціну за картину. То я собі подумала, навіщо мені це потрібно, навіщо мені потрібно за-, запирати в собі, затикати в собі мою, моє бажання писати картини і працювати як художниця, продавати, заробляти цим, через те, що мені люди нав'язують, що ось треба продавати картини дорожче, а якщо їх не купують дорожче, ну куплять одну картину на там два місяці, да, якусь там дорожче. Але ну що це таке? Ну це взагалі, ну навіть якщо там за п'ятсот, за сімсот доларів куплять картину на місяць, це просто ніщо. Е, і я тоді собі подумала, краще я на Etsy залишу е, дорожче. Наприклад, на Etsy в мене ось така мініатюрка сімдесят доларів коштує, там якісь знижки. А тут я її продаю десь на ярмарку на фестивалі за тридцять доларів. І коли я продаю за тридцять доларів, то, в принципі, я з неї нічого не втрачаю, ніякі комісії Etsy я не плачу, ці всі гроші забираю я собі. Також в магазині галереї, в якому я продаю картини, там невеликий відсоток я плачу. Я зробила висновок, що краще я буду продавати більше картин. В мене є можливість писати багато картин і продавати їх трохи дешевше, і заробляти на цьому таку общу суму, якби я продавала одну картину на місяць дорогу. У мене є така можливість, слава Богу, і я це дуже люблю, мені це подобається, тим паче я роблю контент, коли я пишу ці картини, маленькі, великі, і я роблю для вас відео, і також я продаю ці картини. І от повірте мені, набагато веселіше і щасливіше я себе почуваю, коли я продаю ці картини навіть дешевше, чим я буду е, продавати цю картину дорого і сидіти, страдати і шукати ще одну роботу, щоб підробляти. Я знаю, багато художників шукають іншу роботу, щоб підробляти, тому що вони не можуть заробляти на своїх картинах, тому що їхнє его не дозволяє їм продавати картину дешево. А деяким взагалі їхнє его не дозволяє продавати картини, тому що вони вважають, що це дуже низько. Коротше, є бізнеси, на яких роблять незначні якісь речі маленькі і продають їх багато, і заробляють на цьому гроші. А є люди, яких є амбіції і які хочуть стати знаменитими, які хочуть продавати якісь дуже круті картини. Є люди, які все життя вчаться. В цьому немає нічого поганого. Я не кажу, що не треба вчитися. Треба вчитися, треба вдосконалюватися завжди. На цьому завершу своє відео. Чекаю на зворотній зв'язок від вас. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, підтримайте коментарем, можливо, суперподяку натисніть, завжди буду дуже рада. Дуже хочу подякувати всім мемберам, які підписалися на мій канал, стали моїми спонсорами. Юляза, Ар, Трембіта, Тетяна п'ятдесят вісім двісті шістдесят три, Ірина Теліус, Джен Клод Кальєт, Кім Титаренко, це мій син, і всі інші мембери. Дуже вам дякую, я щаслива, що ви приєдналися до спонсорства мого каналу. Підписуйтесь теж на спонсорство. Будемо робити відео, будемо робити прямі ефіри пізніше для спонсорів, де ви можете задавати запитання мені, я буду на них відповідати. Всім дякую і до завтра.